Всім привіт! Це друга частина, як намалювати ось такий милий малюночок, тільки вже тонким маркером. Як і того разу нам потрібно невеличкий кусочок паперу, два фломастери, один темніший, другий світліший, гелева ручка, ножиці і гарний настрій. Ну що ж, поїхали! За кадром я вже з'єднала два маркери. Ось, до речі, їхні номерці, кому цікаво. Так само робимо ось такий перехід. Так само гелєвою ручкою малюємо надпис або малюнок. Темнішим маркером робимо фон. Вирізаємо. Ось що в мене вийшло. До речі, я вирішила змінити самий мій перший малюнок, який я зробила за кадром, темно-бірюзовий на синій. Ось такий гарний подарунок ви можете подарувати своїм друзям. З вами була Катюха і бувай!